Новий час на п'ятому каналі розпочинається. Доброго вечора, Павло Кужеєв.
Яна Конотоп.
Вітаємо вас. Отже, сьогодні у Російській Федерації стартував всеросійський перепис населення, який триватиме до двадцять п'ятого жовтня. Виходячи з отриманих даних, федеральна влада планує отримати інформацію про те, скільки будувати лікарень, пологових будинків, шкіл, вишів. Також вперше запроваджений розділ про безробіття для аналізу ринку праці. За даними перепису дві тисячі другого року в Росії мешкало сто сорок сім мільйонів чоловік. Згідно з поточною оцінкою Росстату, на даний час це число становить сто сорок один і дев'ять десятих мільйонів чоловік.
Ну, а в Україні перепис населення запланований на дві тисячі дванадцятий рік. А поки що спробуємо порівняти ситуацію в обох країнах і подивитися на тенденції, які прослідковуються в сучасній Україні. І про все це з нашими сьогоднішніми гостями. Ірина Прибиткова, демограф, провідний спеціаліст Інституту соціології Національної академії наук України. Добрий вечір, пані Ірино.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
І директор Українського інституту публічної політики Віктор Чумак. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, перше, перше питання от, щодо перепису. Як часто його потрібно проводити для того, щоб мати об'єктивну картину того, що у нас зараз відбувається, скільки нас, які ми є, і куди розвиваємося, і наскільки об'єктивні такі дані от на, на сьогоднішній день?
Вони мають проводитися що, е, кожні десять років, коли є гроші. Коли грошей немає, то запізнюються і роблять трошки пізніше.
Тобто зараз той термін встановлений у нас абсолютно нормально.
Тобто у нас перший, останній перепис був у дві тисячі першому році.
Угу.
Ну, значить, його планували на одинадцятий рік, але тепер перенесли на дві тисячі дванадцятий рік. Але ми вже свої побажання, і ми вже давали, Інститут соціології давав ще минулого року.
Поки, поки ще два роки залишається до наступного перепису, запланованого в Україні, на даному етапі вже є поточні результати і як вони різняться від дві тисячі першого року?
Ну, поточний облік населення проводиться щороку. Щороку. Звідки ж ми беремо ті дані, що чотири-п'ять мільйонів на, на, на...
Якісь цифри вас вразили?
Є, ну,
Я маю на увазі ті, які, ну, викликали тривогу або, можливо, навпаки, оптимізм.
ну, те, що населення зменшується, це оптимізму не викликає, це зрозуміло. Ну, на перше серпня дві тисячі десятого року, за даними Держкомстату, у нас сорок п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб.
Це е, на перше серпня, а середня чисельність населення за січень-липень поточного року сорок п'ять мільйонів дев'ятсот шість, дев'ятсот сім, можна сказати, тисяч. А було, якщо ви пам'ятаєте,
От сорок вісім було, так? За дві
ні,
Славнозвісні було
тисячі перший.
ні, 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 вже було сорок сім, так, так, так.
п'ятдесят два мільйони, так.
Ну, от, якщо згадувати цей останній перепис в Україні, то частка дітей тоді була меншою за частку осіб у віці старшому за працездатний. Отже, бачимо, що Україна старіє, і працездатного населення в Україні тоді нараховувалося п'ятдесят вісім відсотків, і вісімнадцять відсотків мали вік молодший за працездатний, а двадцять чотири відсотки старший. От дев'ять років минає, і ми бачимо, що Україна реально зараз стоїть перед загрозою того, що вже виснажується трудовий резерв у нас в Україні. То які тенденції будуть і надалі відбуватися?
Ви знаєте, демографічне старіння – це проблема не тільки України, це проблема всього світу, практично і країни Європи, і країни і Східної Європи, і країни Західної Європи, вони мають ті ж самі проблеми, тобто старіння нації в основному. Це пов'язано і в першу чергу із нашою ментальністю, скажімо, і з тою ситуацією, економічною поточною ситуацією, яка на сьогоднішній день є. Ну, по-перше, у нас народжується, у нас народжуваність не дуже висока, да? У нас просте йде просте, е, просте відтворення е, сім'ї. Тобто, в основному в сім'ях від одного до двох, до двох дитин, до дві дитини, один, одна-дві дитини. А це, без сумніву, дає тільки просте відтворення. Є е, просто-напросто економічна ситуація, вона вимагає того, що певна кількість населення виїжджає шукати роботу. Взагалі-то, от Ірина Михайловна почала з того, що треба робити певний поточний прогноз ситуації або моніторити ситуацію, скільки в нас є населення, і саме один з таких методів моніторингу або метод, скажімо, прогнозування ситуації є економічний, да, ситуація. Як буде складатися економічна ситуація, в залежності від того, як буде рости ринок праці, або зменшуватися, або звужуватися, настільки буде рости населення. Воно може рости або а, природним, так скажемо, приростом за рахунок свого населення, або за рахунок міграційного приросту, тобто за запрошення інших людей.
Угу.
І
Ми от на кожних з цих моментах зупинимося у нашій розмові детальніше і на міграції, і на а, тому, що змушує сьогодні нашу чисельність зменшуватись. Але перед тим от хотілося б з вами обговорити таку довгострокову стратегію, яку, зокрема, пропонували російські дослідники. Вони на початку нульових років пропонували умовно розбити населення на кілька груп і зробити це за критеріями якраз дітовідтворення. Третя група людей – це люди, які є із серйозними відхиленнями у здоров'ї, алко- або наркозалежні люди. Друга група – це переважно здорові громадяни, які не страждають на серйозні хвороби і не мають спадкових захворювань. А от перша група – це якраз люди абсолютно, ну, якщо можна говорити про абсолютне здоров'я, але максимально здорові. І крім того, було дозначено у цьому дослідженні етнічно чисті люди. Це знову ж таки російські Науковці пропонували, вони оцінювали ось цю першу групу приблизно п'ять мільйонів чоловік. На вашу думку, так, так, вона мала бути
І цю групу було необхідно взяти під особливу опіку держави.
З ста сорока семи мільйонів, які є в Російській Федерації.
цільова. Так, але от саме на неї спрямувати повністю, повністю захист державний.
п'ять мільйонів. Тобто,
На вашу думку, наскільки от виправдані такі пропозиції і чи можна їх екстраполювати якось на українські реалії?
Ну, взагалі, ви знаєте, щось в цьому є сумнівне, як на мене.
Сумнівне, що саме?
Ну, це якби елітний
Ну, не мовиться в даному разі про дискримінацію ні в якому разі.
Умовно.
генофонд, який ми будемо продукувати. А зрештою що? А зрештою що? А лікувати тих, хто хворий, не потрібно? Грошей, як коштів, не вистачає на все, то хай собі вимирають, чи як?
Тобто ви бачите в цьому в першу чергу загрозу того, що ці дві групи, які є якраз найбільш, можливо, і тими, що потребують допомоги, і чисельними, вони залишаться
Чисельними, так.
Ні, ну потім це дуже малий контингент, п'ять мільйонів, то скільки дітей вони можуть народити, скажіть мені.
поза увагою.
Оті часи, коли народжували, до, до, до речі, моя мама одинадцята, одинадцята дитина в сім'ї, така селянська вологодська сім'я була родина, а батько п'ятий, а я з сестрою, нас двоє. Розумієте, таких сімей вже немає, бо оце е, зменшення населення, воно пов'язане ще з демографічним переходом, це цивілізаційний процес до іншого режиму відтворення населення. І великих сімей у нас немає. Ну, треба сказати, що в Україні жінки взагалі мають намір народжувати шістдесят чотири чи п'ять відсотків по, по двоє дітей. І взагалі не така вже погана в нас картина, але виходячи з ситуації, яка існує, значить, з коефіцієнтом сумарної народжуваності він збільшується весь час.
Ну, якщо мовою цифр.
Зростає один, один і сорок шість вже.
Плюс.
Плюс.
А, щодо, угу.
Тобто півтори дитини на жінку.
Щодо от такої градації.
ви знаєте, на мій, на мій погляд, вона дещо таким шовіністичним присмаком. Тому що якщо ми будемо шукати...
Ну, це не офіційна точка зору, це лише окремі голоси, так.
Да, я розумію, це, це, я розумію, я розумію, що це якась певна е, гіпотеза, да, яку висловили певні вчені, я розумію. Але все одно якогось не, не дуже такого е, гарного присмаку. Якщо ми будемо вишукувати етнічно чистих людей, яким будуть давати які привілеї, то що робити іншим? І взагалі, чи можливо за рахунок етнічно чистих людей, скажімо, поповнювати якийсь генофонд або націофонд? Я думаю, що все одно процеси міграції, які на сьогоднішній день існують у світі, вони настільки, ми настільки інкорпоровані в глобалізований світ, що зберегти етнічно чистими навіть два-три мільйони вкрай важко або неможливо взагалі.
І тому вона сумнівна як з наукової точки зору, так і з точки зору, скажімо так, збереження певних демократичних стандартів, якщо <laughs> говорити про, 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 про таку, про таку гіпотезу.
Ну, принаймні, у нас в нашій країні, принаймні, такі пропозиції не озвучувались. Не знаю, можливо, розроблялися, але не
Дай Боже, да.
От до того, що ви говорите про інкорпорацію у процес глобалізації, як тоді бути з тим, що Україна зараз ніяк не може розібратися з цим питанням реадмісії?
озвучувались і не реалізовувались.
Ні, ви знаєте, я, я, я можу тут сказати. Я, ви знаєте, я взагалі-то був одним з прихильників підписання угоди реадмісії ще коли вона готувалася. Ну, по-перше, я був одним з авторів її написання, коли е, готувалася сама угода з дві тисячі третього року. Потім в дві тисячі сьомому році ми працювали над цим питанням, і я був з одним з прихильників підписання, тому що угоди про реадмісії, вони дуже важливі для контролю нелегальної міграції. Справа в чому? Справа в тому, що відношення наше, власне, українське до угоди про реадмісію, яку ми підписали з Європейським Союзом і європейське, воно відрізняється. Тому що європейці в цій угоди бачили бар'єри саме для українців. А ми цю угоду, так скажемо, інтерпретували з точки зору транзитної нелегальної міграції, в якій ми можемо стати певним бар'єром для нелегалів, певним відстійником для нелегалів. І от вона почала працювати з дві тисячі десятого року, з першого січня. Ви пам'ятаєте, в минулому році, який був галас, що ми будемо приймати сто п'ятдесят тисяч нелегалів в рік, що ми тут просто захлинемося, що нас азійсько-африканські хвороби тут захлинуть, що нас тут відберуть всі робочі місця.
Що, що вони будуть відбирати наші робочі місця, так?
Да? От я вам хочу сьогоднішній день сказати, що на сьогоднішній день десять місяців пройшло. З країн третіх країн, то, вибачаю, громадян третіх країн, з країн, яких не мають з нами спільних кордонів, тобто з Німеччини, Франції, Італії і таке інше, ми не прийняли жодної людини. Жодної на сьогоднішній день. Ми прийняли трохи більше вісімсот, ну там вісімсот-дев'ятсот громадян українців. Але це не є проблема, це наші громадяни, ми їх повинні приймати. А з країн, які мають з нами спільні
Мови.